Привіт усім! Сьогодні хочу познайомити вас з книгою Марії Чумарної «Меч Скалобур», видавництво «Богдан», 2023 рік. Війна змушує героїв покинути свої домівки та виїхати на захід України у місто Галич, де вони створюють таємну обсерваторію для виготовлення ефективної зброї проти ворога. Їхня місія – знайти меч Скалобур і перетворити енергію війни в енергію правди і миру. Ця фантастична повість захоплююча і цікава, тому радимо її прочитати. Коли всі вийшли з машини і опинились на високому березі, Василько відчув сильне хвилювання. Він раптом перестав чути, про що говорили друзі. Контури довколишнього пейзажу наче розмились. Пес Білокун потерся до його ноги і тонко заскавучав. Хлопець поглянув йому у вічі, відчув якийсь щем. Це були такі знайомі очі, вони так багато промовляли. Піддавшись якомусь внутрішньому імпульсу, він пішов услід за Білокуном, який заметляв своїм білим хвостом між дрібними кущиками, що росли на схилі гори. Уже не бачив друзів, що мовчки спостерігали за ним і собакою, поки ті зникли в кущах. Ось уже край берега, кругом вода, щось тріснуло за спиною. Василь оглянувся, перед ним стояв Ягіло у білій одежі, як уві сні. «Ти приніс меч?» Його голос звучав різко і роздратовано. «Я приніс твій меч, уже давно він чекає на тебе. Треба пройти цим схилом до скелі і витягти його з каменю». Ягіло не сказав жодного слова і мовчки пішов слідом за Васильком. Свідомість хлопця майже повністю відключилась. Хтось у ньому керував його тілом, рухами, словами, думок не було. Ось рівний скелястий уступ на березі, оплетений заростями терну. Він руками ламає колючі гілки, розриває пута ліан, що переплелися між собою. Нарешті камінь оголився, і на ньому вималювалося коло. «Це рукоять меча, вона підкориться тобі», – каже він до Ягіла. Ягіло так легко витягає з каменю меч, наче той був огорнутий сухою тирсою. Як він спалахнув у руках Ягіла, праве вістря аж зачервоніло від жару. Цю фантастичну повість ви можете прочитати у нашій бібліотеці.